Земельна суперечка каменем спотикання на останньому пленарному засіданні міськради стало питання про підготовку лотів до аукціону. Зокрема, депутатам запропонували затвердити перелік з п'яти ділянок, та в частини обранців виникли побоювання щодо необхідності перебування в цьому списку ділянки на перехресті Вовчинецької та привокзальної. Нині там працює ринок. Мовляв, поблизу нього спочатку потрібно навести лад з рухом транспорту. Там, де є складна розв'язка, де яка потребує якоїсь реконструкції, і була пропозиція, як спочатку зробити проект само... Розв'язки, тобто проєкт проект загачення загальне цього місця в нашому місті. А потім вже вільні земельні ділянки виносити на аукціон. В іншому випадку застерігає Ростислав Кокрус разом з територією ринку на Вовчинецькій за аукціоном може піти земля, потенційно потрібна для вирішення наявної транспортної проблеми. Однодумців депутата у протилежному намагався переконати головний земельник міста. За наявною в мене інформацією, то ця ділянка, яку ми пропонували в тих межах для формування клоту, то вона не чіпала проектні пропозиції. Які Є полаштування там якихось транспортних розв'язок. Натомість більшість обранців вважають і нині ще зарано говорити, що ця та інші запропоновані ділянки однозначно підуть на аукціон, адже у випадку позитивного голосування щодо них мав би розпочатися лише процес вивчення доцільності продажу з під молотка. Незважаючи на цей аргумент, підсумку за аукціонний проект голосів у раді не вистачило. В процесі е, вивчення підготовки технічної документації земельної ділянки, яка йде на аукціон, е, мали повне право структурні підрозділи і фахівці з'ясувати, чи лягає там транспортна розв'язка, чи не лягає. Тобто в даному випадку наше рішення ніяк не перешкодило тому, щоб там з'явилася транспортна розв'язка. Абсолютно ніяк не перешкодило. Тож в місті взагалі зупинився процес підготовки до можливого земельного аукціону. В колорах ради тим часом назріває холодна війна. Частина депутатів стверджує, що колеги піаряться голослівними заявами напередодні виборів. Інші заявляють, що їхніх слушних зауважень колеги не чують.